Привіт із мальовничого Прикарпаття! Ми завжди раді вітати вас на нашому каналі Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, тож запрошуємо вас підписатися до нас і приєднатися та готувати з нам, разом з нами різні смаколики. І сьогодні в нас ось такий чудовий салат е, з корейською морквою, сиром, кукурудзою та сухариками. Він дуже такий добрий. От, і сухарики вже кладемо, коли е, на, на стіл накладаємо сухарики. Цього нам потрібно морква, ось така на, натерта на, коре, е, на терці від корейської моркви. Тепер треба е, сир, отако нарізаємо, сир отак нарізаємо. На, соло, на соломку будемо сир нарізати. Ось так во. На соломку. Отакий, отакий сир тульчинка. Е, той во. Тепер треба ковбасу. Отак теж соломкою нарізана. Кукурудза, часник. Треба буде через чеснокодавку і сухарики сметанкові флінт. Тоді ми все будемо зараз з'єднувати і будемо вам показувати. Беремо каструлю, висипаємо туди моркву, висипаємо туди сир, висипаємо ковбасу, висипаємо кукурудзу. Кукурудза у нас своя, відварена, морожена. Ви можете брати мариновану банку кукурудзи. Це все перемішуємо. Моркви у нас тут є дев'ятсот грам, п'ять, п'ять тих сирків тульчинка вершкових і кобаси триста грам. Любої можете кобаси. Тепер даємо сюди часник. шість зубків часнику даємо. І велика коробка сухариків флінт сметанкових з зеленню. О.
Ось так. Тепер добре все перемішуємо і будемо рідити майонезом. І готовий ми вам покажемо вже, який то буде. Добре, вже посолити, поперчити тепер треба, а майонез трошки пізніше ми дамо. І тоді вам покажемо вже готовий. Перчимо трошки, все, все собі до смаку робите. І солимо. Так що підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нове відео. Миру всім і нашій Україні. Будьте здорові, до зустрічі. Ось такі, ось такі, ось такі сухарики сметан, ну, сметанкові з зеленню.